До нашого ефіру долучається Дмитро Завгородній, заступник міністра освіти і науки України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. Дмитре, доброго дня.
Доброго дня.
Отже, Верховна Рада готується проголосувати у другому читанні законопроект про професійну освіту. Розкажіть, будь ласка, які ключові зміни він передбачає і що ці зміни будуть означати для батьків та учнів?
Насамперед, <clears throat> це буде такий перший великий крок трансформації системи професійної освіти, яка, на мою думку, буде тривати біля трьох років такої перебудови правил гри. Заклади освіти перетворяться переважно в комунальні товариства, що дозволить їм отримати значно більшу фінансову автономію, виплачувати різні заробітні плати, а не лише регульовані тарифною сіткою, гнучкіше використовувати власні надходження, отримувати більше грошей від платних послуг, які вони можуть надавати, і так далі. Крім цього, будуть створені наглядові ради, які будуть переважно складатися з представників роботодавців. І ці наглядові ради будуть впливати в першу чергу на зміст професійної освіти, який викладається в таких закладах. І ми сподіваємося, що протягом найближчого часу ми побачимо, як будуть створені безліч нових короткострокових програм, з'являться нові професії і зміняться підходи до викладання. Тобто це принесе більше гнучкості, яка так необхідна в сучасні часи, особливо в системі освіти.
Закон, якщо його ухвалять, почне працювати з дві тисячі двадцять шостого року. А про які зміни в системі профосвіти ми можемо говорити вже сьогодні?
Вже другий рік поспіль держава дуже багато інвестує в систему професійної освіти, в першу чергу в обладнання для створення нових сучасних майстерень, лабораторій. Ми закуповуємо нове зварювальне обладнання, металообробні верстати, трактори, комбайни, дуже багато різного, що стосується практич-, практичної підготовки. Не лише, ми не лише вкладаємо в інфраструктуру, ми намагаємося навчити наші заклади освіти створювати короткострокові програми і маємо безліч таких програм по всіх великих містах України, де не лише діти, а й дорослі можуть прийти, записатися на курси і отримати нову професію в достатньо стислі терміни. Тому насправді робиться вже дуже-дуже багато. Я сподіваюся, що цьогорічні вступники, прийшовши в заклади освіти, можливо, дорослі люди або зі своїми батьками, побачать вже ті зміни, які напрацьовані, будуть приємно здивовані.
Ну, я щиро бажаю, щоб усі ті випускники, які зараз перебувають на етапі вступної кампанії, успішно склали іспити і потрапили саме до тих закладів, до яких вони хотіли би потрапити. Розкажіть, будь ласка, щодо вступної цьогорічної кампанії, що змінилося в, у порівнянні з попередніми роками, якщо ми говоримо саме про профтехучилище?
Нічого кардинально не змінилося, просто ми намагаємося залучити якомога більше вступників як на базі дев'яти класів, тобто після того, як дитина закінчила гімназію, закінчила дев'ять класів, переважна більшість студентів закладів професійної, фахової передвищої освіти – це саме такі вступники. Ми очікуємо на них і цього року. Так само ті, хто вже закінчили школу і мають документ про повну загальну середню освіту, також без здачі ен ем те можуть піти в заклади професійної освіти. І крім цього, ми очікуємо дорослих людей, які хочуть здобути нову професію, як платно, так і безкоштовно. Таких програм у нас теж безліч. Наприклад, Державна служба зайнятості видає ваучери на навчання для певних категорій осіб. Тому якщо це внутрішньо переміщені особи, ветерани, багато інших людей, насправді можуть безкоштовно отримати професійну освіту вдруге, втретє, чи якщо в них вже є вища освіта. Тому наші двері відкриті, вступна кампанія буде тривати аж до початку жовтня. Сподіваюся, що всім зацікавленим буде вистачить часу для того, щоб відвідати ці заклади освіти і побачити багато нового для себе, здивуватися і обрати цікаву професію.
Ми живемо в достатньо динамічному світі, в непростих обставинах. Ринок праці також до цих обставин адаптується. Розкажіть, будь ласка, сьогодні українські роботодавці, робітників яких професій потребують найчастіше?
Загалом роботодавці кажуть про те, що дефіцит робітничих кадрів, він присутній в усіх сферах. Найбільше ми бачимо, що зростають зарплати і так активний пошук відбувається у сфері промисловості, особливо переробної промисловості. Це і легка промисловість, і металообробка, і деревообробка. Держава дуже багато інвестує в ці галузі зараз. Вони є частиною оборонно-промислового комплексу. Да, ці компанії постачають до Збройних сил е, запчастини, зброю, дрони і так далі. І там залучено дуже багато спеціалістів в цих сферах. Це такі професії, як, наприклад, верстатник, оператор верстатів з числовим програмним керуванням, токар, фрезерувальник, зварювальник, електрик, ну і багато інших професій. Так само в багатьох регіонах вже є дефіцит кадрів в сфері будівництва, тому будівельні професії точно на часі, точно люди не залишаться без роботи вже на етапі відбудови України. Ми очікуємо величезний дефіцит кадрів у цих професіях. Ну і я впевнений, що в будь-якому великому місті всі знають, наскільки важливо і, можливо, наскільки важко знайти гарного сантехніка, електрика тощо. А це саме ті професії, які ви можете здобути в закладах професійної освіти.
Дійсно, зараз багато розмов про те, що штучний інтелект в перспективі замінить багато професій, але навряд чи штучний інтелект зможе відремонтувати елементарно трубопровід у вашій, шановні глядачі, квартирі, тому, безумовно, випускники профтехучилищ будуть затребувані завжди.
Саме так.
Дякую вам, Дмитро Завгородній, заступник міністра освіти і науки України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації, розповів про те, які зміни очікують на учнів та батьків і роботодавців у системі профтехосвіти найближчим часом.
Дякую.